Сьогодні наш голос це важливий інструмент у боротьбі проти агресора. І хоча російська пропаганда прагне поставити під сумнів факти та розповсюдити фейки, ми, українці, маємо докладати зусиль, щоб поширювати достовірну інформацію про війну. Ось декілька порад, як розмовляти з іноземцями про війну. Не намагайтеся переконати тих, хто не готовий слухати. Натомість говоріть із тими, хто відкритий до діалогу. Дізнайтесь, на чому ґрунтуються їхні міркування. Почувши позицію іноземця, вам буде легше викрити і спростувати російські наративи. Уникайте шокового контенту. Це лише підштовхне іноземця закликати до миру на будь-яких умовах. Краще заспокоїтися та зважено пояснити, що непереможна Росія – це міф. Наведіть факти, які це доведуть. Так, Росія має багато зброї, але Україна успішно обороняється та контрнаступає. Україна зруйнувала плани Росії на швидку перемогу, де окупувала Київщину, Чернігівщину і Сумщину та провела блискучий контрнаступ на Харківщині та Херсонщині. Увесь цивілізований світ об'єднався проти агресора, а економічні та дипломатичні санкції ще більше послаблюють позиції Росії. Часто можна почути, що Україна має піти на компроміси з Росією, щоби запобігти загостренню енергетичної та продовольчої кризи у світі. Для нас очевидно, що становище українців незрівнянно гірше, ніж іноземців. Проте варто апелювати до фактів, а не емоцій. Поясніть, що наратив про енергетичну кризу – це стратегія Росії, щоби залякати демократичний світ. Аргументуйте, що ці виклики несуть незручності та неприємності, але вони тимчасові. Економіка вже адаптується до нових викликів, а країни знаходять нових постачальників. Усе це посилить енергетичну стабільність і позбавить диктатора важелів впливу. Навіть якщо порівняння здається доречним, не ставайте на тонкий лід історичних паралелей. Ліпше поясніть, що Росія порушує домовленості та взяті на себе зобов'язання. Будапештський меморандум не спинив російську окупацію Криму та частини Донецької та Луганської областей, а Мінські домовленості – повномасштабне вторгнення в Україну. Воєнна агресія в Чечні, Грузії, Сирії та Україні стала кривавим підтвердженням, що норми міжнародного права не зупинять імперських амбіцій Росії.
Тому єдиний шлях до миру – це перемога України, а не умиротворення агресора. І саме наші спільні зусилля наближають цю перемогу. А щоб і надалі ефективно спростовувати російську пропаганду і переконувати іноземців, пам'ятайте наші поради. Контролюйте емоції. Апелюйте до фактів. Не знецінюйте досвід інших. Будьте обізнані у темі. Спростовуйте пропагандистські наративи. Так ви значно посилите український голос за кордоном.